28 серпня – Успіння Пресвятої Богородиці. Це особливий день, коли Божа Мати завершила земний шлях і з миром перейшла у вічність. Вона не залишила нас, а й далі молиться за світ, за Україну, за кожного з нас. Помолімося разом до Пречистої Діви. Пресвята Владичице Богородице, Мати нашого Спасителя, у день Твого славного Успіння ми з любов'ю й трепетом припадаємо до Тебе. Ти не залишила світ після переходу до небесної слави, але завжди перебуваєш із нами у молитві та милості. Благаємо Тебе, Пресвята Мати, покрий нас Твоїм чесним омофором, захисти наш народ від війни, нещастя та розпачу. Утихомир серця розділених, даруй надію зневіреним і навчи нас жити у вірі, чистоті та любові до Бога. У день Твого святого Успіння молися за нас, Богородице. Амінь.